Доброго часу, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні я хочу заявити про свій вступ у спільний проєкт Тамари Новікової «Дівчатка_такі_дівчатка», четвертий сезон. І саме в цьому сезонові я буду в'язати цікавинку. Ну, продовження ось цієї річі, що на мені. Але це вас буде чекати попереду. Що ж це за проєкт? Вже четвертий сезон поспіль, це не четвертий рік, бо навесні у нас був третій сезон, а це вже четвертий сезон. Тамара нас зібрала всіх дівчат зі своїми забаганками у спільний проєкт «Дівчатка_такі_дівчатка». В цьому проєктові ми будемо в'язати те, що нам хочеться, те, що нам потрібно, і не тільки нам. Цей проєкт буде тривати з 1 жовтня по 25 грудня 2024 року. Посилання на відео запрошення від Тамари ви побачите в описі під цим відео. Також в описі під цим відео буде посилання на генерального спонсора нашого проєкту. Це пряжний магазин, якщо я правильно запам'ятала, Аріадна. Але ви пройдете і побачите, в шапці профіля Інстаграму цього магазину є посилання на сайт, де можна обрати пряжу, інструменти, а також на засоби за доглядом за в'язаними речами. Так, я вже подивилася, звичайно, <laughs> це вже трішечки сайт. Можете подивитися, і якщо вас цей магазин зацікавив, ви можете обрати собі товар. Номінацій у нас планується, як завжди, 3. І в кожній з номінацій буде переможець. А переможці обираються ті, хто приймає участь у проєкті. Це йде голосування в чаті, де під фото готових виробів ставляться смайлики. І хто отримав найбільше смайликів, той і стає призером. А також можна стати спонсором і самостійно обрати призера. Можливо, саме якась робота вас зацікавила, або майстер, або майстриня вас зацікавила. Ви також це можете самостійно обрати і за бажанням подарувати. А безкоштовними нашими спонсорами будете ви, наші глядачі. Адже ваш перегляд, ваша вподобайка, ваш коментар та підписка на будь-який канал, ну і на ми також, це і є та безоплатна вдячність кожному блогеру, який знімає відео і розповідає про свою творчість, як підтримка як спонукання творити щось новеньке та цікавеньке. Шукайте відео поки що за хештегом. Він в описі під відео буде виділятися синеньким. Дівчатка, дівчатка такі дівчатка, четвертий сезон. Поки що за цим хештегом дуже мало відео, адже на цьому тижні будуть тільки зніматися відео. Сьогодні у нас 2 жовтня 2024 року, тому поки що відео буде небагато, але з часом ми будемо кожні 2 тижні додавати відео до цього проєкту під цим хештегом, щоб ви побачили, як підростають наші процеси або як вони завершилися. Якщо ви ніяк не можете наважитися пов'язати в компанії, то за кадром це також цікаво в'язати. Перш ніж почати в'язати в компанії, спочатку почала в'язати так компанію в Інстаграмі, я майже рік в'язала за кадром. Тобто дівчата якісь організовували спільники, і якби умовно я з ними приймала участь. Я виконувала всі завдання, які даються. Ви знаєте, мені це дуже сподобалось. Але свої роботи я не показувала ніде. Це в мене був такий досвід. Можливо, <laughs> це також комусь знадобиться, і ви можете так спробувати свої сили пов'язати, порадувати подруг, друзів, знайомих, рідних. Це таке ж буде дуже-дуже цікаво. І так, я вже багато балакаю. У нас, повторюсь, в проєктові 3 номінації, і вони мають дуже гарну назву. Перша назва «Подружка не чоловік, з нею не розлучитися». Друга номінація має назву «Сам собі дизайнер, але потребує допомоги». І третя категорія – це «Виправити невиправно». І тепер я вам докладніше розповім про кожну з категорій. Перша номінація називається «Подружка не чоловік, з нею не розлучишся». Я вважаю, що в кожного є така подружка, яка стає рідною, яка підтримує, допоможе. І саме у відеозапрошенні Тамара розповідає, чому саме вона обрала цю номінацію, так її назвала, і чому пропонується пов'язати саме для подруги. Подрузі я вже дала завдання, що вона хоче обрати, тому я не можу поки сказати, що це буде. Тут можна вив'язувати як великий плечовий виріб, так і щось дрібненьке, адже це забаганка подруги. Друга номінація «Сам собі дизайнер, але потребую допомоги».
Як ви зрозуміли з назви, тут ми саме створюємо свій виріб, але добра порада буде прийматися до уваги або не прийматися, це вже буде обирати майстриня. І третя номінація «Як випрати невиправно». В цій номінації нам Тома пропонує обрати три своїх процеси і спілкуватися в парах, що додати. Це таке, <laughs> я розповідаю так, як я зрозуміла. Що додати, або щось виправити, або якісь там порада потрібна, і в'язати в цій номінації. Що ж беру я з собою в цей процес? В першій номінації «Подарунок подрузі», я вже, як казала, я ще не знаю, що це буде. Це ще обирають саме що, а потім будемо обирати з чого. Друга номінація «Сам собі дизайнер, але потребує допомоги». В цій номінації я хочу вив'язати чайку разом з Оленою з каналу «Ще пара рядочків». Посилання на відео, в якому Олена обирає пряжу для цієї чайки, буде в описі до цього відео. І також це спільне в'язання чайки безкоштовне, яке проходить в телеграм-каналі. Зараз спробую вам показати ось отак. На мені чайка, яку я в'язала, ну, точно не пам'ятаю коли, але перед карантином. Це попереду, спробую, <laughs> ззаду мені не дуже зручно показати. Ну, отак от якось. Цю чайку я вив'язала за допомогою відео на YouTube каналі. Але вив'язувала я з пряжі Alize Cotton Gold. Це був мій перший досвід в'язання цієї пряжі на спицях 3,5, <laughs> навіть досі пам'ятаю. І цю пряжу я отримала, як замовляла залишки бавовняної пряжі, і вони там прийшли моточками, мені якраз вистачило на мою чайку. Бачите, ось і так, і гарно, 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 гарно. Вона вже прана, перепрана, <laughs> ношена, переношена не один раз. Дуже приємна до тіла. І я хочу повторити ще одну чайку. Чому саме цьому спільнику? Цю чайку, як я вив'язувала, вона тягне назад трішечки. І ось оці розряди, де я повертала, тут в мене також не дуже гарно вийшло, не дуже мені подобається. І саме тому я й вирішила пов'язати чайку разом з Оленкою. Можливо, там є якісь родзинки, про які розповість Оленка, бо в неї дуже багато чайок, вона, як то кажуть, Що з'їла на цьому, великий в неї ж досвід в'язання чайок, я це хочу пов'язати разом з дівчатами. Готову чайку ви вже на мені побачили, а тепер я вам хочу показати, з чого я планую вив'язувати чайку разом з Оленою з каналу «Ще пара рядочків». Основною моєю пряжею буде ось така фіолетова пряжа. Тут не те, що написано. Я її купувала набором щодо пряжі. І мене прийшло якраз 300 грамів ось такої фіолетової пряжі. Це основна пряжа. Це я колись купувала бобінку, я її розмотала на моточки і з такої рожевої пряжі вив'язувала онуці на 2 роки маніжку. Вона вже гарно носить. Це також приходило набором, це цієї пряжі зовсім-зовсім трішечки. І це в мене залишки від напіввовняної пряжі 1660 метрів на 100 грамів. Я з цієї пряжі вив'язувала чоловічий жилет і гольф. Це в мене залишки. І ось такий я зразок зробила. На цьому зразку ви не побачите в мене сіренької пряжі. Це я її, поки готувалася, згадала. Бо ось такої світло-фіолетової пряжі в мене дуже-дуже мало. От бачите? І коли я робила зразок, то основна пряжа в мене буде у 6 складень. Для того, щоб була та ж сама товщина рожевої, треба робити в 4 складення. Цю пряжу, я так сподіваюся, 5-6 складень, а ось цю пряжу аж у 8 складень треба робити. Так би подивитися, на невеличкі смужки досить, але вони будуть де-інде, ось ці смужечки. Тому я так думаю, що можна буде додати ось таку сіреньку пряжу і це гарно обіграти. А можливо, я сіру пряжу або заміню, або зовсім її приберу. Це вже протягом в'язання я буду дивитися і розмірковувати, чи підходить вона мені, чи не підходить вона мені. Мені залишилося тепер зробити розрахунки і розпочати вив'язувати чайку на тому етапі, на якому Оленка це нам сказала. Поки що для другої номінації це все. А от третя номінація, я ще тут розмірковую. Я навіть не знаю, як це буде краще. Третю номінацію я поки що, можливо, не зовсім зрозуміла, але поки що я вам цього про третю номінацію розповідати не буду. І якщо щось більш-менш з'ясується, то я тоді надалі в наступних відео з цього проєкту розповім. Що я ще планую вив'язувати? Я ще хочу вив'язати шкарпетки для себе, гарні, красивучі, з подарованої мені пряжі. Шкарпетки собі я хочу вив'язати ось таку з подарованої мені пряжі. Super Socks Банан кольор, мабуть, да? Так. Не буду казати, не буду. 420 метрів у 100 грамах. І звичайний склад 75% супервош і 25% поліамід. Ось такий гарний колір. Рекомендують спиці 2,5-3, але я завжди в'яжу на двічці, і в мене все гарно виходить. Дуже гарний такий ось. Почну з осіннього <laughs> кольору, бо половина проєкту у нас буде проходити восени. Я ще хочу вив'язати дитячий светр. Дитячий светр я хочу вив'язати ось такої пряжі. Це вона не зовсім жовта, вона у вас трішечки яскравіше передається на екрані, так як я бачу через телефон, який я знімаю. Так. Давайте я вам спробую етикетку показати, бо я не прочитаю. Колір 410. Тоненька пряжа. Так що, я думаю, або в 6, або в 8 складень буду вив'язувати з такої от пряжі светр. Доберу компаньйона для того, щоб зробити те, що я надумала. І дуже мені хочеться, аби вийшло, бо це буде дуже-дуже красива дитяча річ. Дуже мені таке хочеться зробити. Скоріш за все, там буде потрібна мені допомога. Я ніколи не вив'язувала реглан знизу окремими деталями і ніколи не робила вишивки. Тому тут, мабуть, треба буде порада, як його буде краще зробити. Що ще є в задумках, є для себе ще вив'язати, але буду дивитися, як в мене буде з часом, бо графік роботи може змінитися. І в мене не буде так стільки часу на в'язання, як от зараз. Ну, зазвичай є в мене ще така справа, дуже така серйозна. От розмовляла з онукою по відеозв'язку, а вона кличе хатню собаку, у них французький бульдог, кличе: «Вальтер, Вальтер, йди сюди, бабуся твоя тут!» Так що в мене є онука і онук, правда, чотирьохлапий. І оце діти мене вговорюють вив'язати шапку та кофтинку або светрик для собаки. Я ніколи цього не робила. Тому, кого хто знає, буду дуже вдячна пораді, з якої пряжі краще в'язати французькому бульдогу. Я одразу кажу породу собаку, йому вже більше 2 років. Це вже у нас великий хлопчик. Буду дуже рада, якщо ви хтось в'язав і можете порекомендувати якусь пряжу або майстер-клас для того, щоб вив'язати ось таке замовлення від доньки, онуки і зятя. Так, вони всі <laughs> разом вже 2 роки поспіль мене вмовляють щось вив'язати цьому собаці. Але, ну, як онука сказала, що це в мене ще один онук, це, Вальтер, це твоя бабуся, ну як же ж я залишу тепер <laughs> свого чотирьохлапого онука без подарунку під ялиночку. Ну, поки що на сьогодні в мене такі плани. Як ви розумієте, 4 місяці, майже 4 місяці, це дуже великий термін. Тут і півдня, і година, навіть хвилина може змінити все в нашому житті. І я сподіваюся, що те, що я вже озвучила, в мене все вийде. І зазвичай, можливо, я ще щось буду в'язати. Я не знаю, в цьому проєкту я не планую багато виробів, але планую щось новеньке для себе дізнатися, навчитися, вив'язати на радість собі, подрузі і онукам. Я вам трішечки розповіла про плани. Якщо ви заінтриговані, вам стало цікаво, будь ласка, проходьте, приєднуйтесь, в'яжіть разом з нами, в'яжіть, як ми, в'яжіть краще нас. А найголовніше, в'яжіть із задоволенням, і хай ваші вироби приносять радість вам, як майстриня, і своїм хазяєвам, для яких ви будете вив'язувати. До побачення, любі, до наступних відео.